Вів.
Так, восьме скликання засідання постійної комісії з питань соціального захисту, охорони здоров'я, освіти, науки, культури, туризму, духовності, фізкультури та спорту. Всього членів комісії 4, присутні члени постійної комісії Мошинська Ольга Яківна, Пилінко Людмила Миколаївна, Короченко Наталя Миколаївна, відсутні члени комісії Гава Ольга Петрівна. Запрошені Кривошия Олег Миколайович, Панчишин Людмила Григорівна, Каракай Валентина Петрівна, Кіріязі Владислав Семенович, Задорожня Тетяна Михайлівна. Відповідно до положення про постійну комісію Вільшанської селищної ради протоколює засідання Пилінко Людмила Миколаївна. Порядок денний. Перше питання. Про внесення змін до рішення селищної ради від 17 березня 2023 року номер 26/22/8. Виступає Каракай Валентина Петрівна. Доповідаю.
Пропоную проект рішення про внесення змін до рішення селищної ради від 17.03.2023 року номер 2622/8. Відповідно до статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні селищна рада вирішила внести до рішення селищної ради від 17.03.2023 року номер 2622/8 про програму соціального захисту дітей, профілактики бездоглядності та правопорушень в дитячому середовищі Вільшанської селищної ради на 2023-2025 роки. Далі рішення. Такі зміни. Перше. Продовжити до 31.12.2027 року строк дії програми соціального захисту дітей, профілактики бездоглядності <clears throat> та правопорушень в дитячому середовищі Вільшанської селищної ради на 2023-2025 роки. Друге. У назві та тексті рішення та програми слова та цифри на 2023-2025 роки замінити словами та цифрами на 2023-2027 роки. Третє. Селищну програму соціального захисту дітей, профілактики бездоглядності та правопорушень в дитячому середовищі Вільшанської селищної ради на 2023-2027 роки, затверджену рішенням, викласти в новій редакції, що додається. Прошу підтримати.
Голосуємо. Мошинська за. Пилінко. Кураченко. Рішення прийнято.
Дякую.
Друге питання. Про внесення змін до рішення селищної ради від 30 квітня 2021 року номер 6-8/8. Інформує Задорожня Тетяна Михайлівна.
Відповідно до статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні селищна рада вирішила внести до рішення селищної ради від 30.04.21 номер 6-8/8 про затвердження програми національно-патріотичного виховання дітей та молоді Вільшанської селищної територіальної громади на 21-25 роки. Далі рішення такі зміни. Перше. Продовжити до 31.12.27 року строк дії програми національно-патріотичного виховання дітей та молоді Вільшанської селищної територіальної громади на 21-25 роки. Друге. У назві тексті рішення та програми слова та цифри на 21-25 роки замінити словами та цифрами на 21-27 роки. Третє. Селищну програму національно-патріотичного виховання дітей та молоді Вільшанської селищної територіальної громади на 21-27 роки, затверджену рішенням, викласти в новій редакції, що додається. Прошу підтримати.
Голосуємо. Мошинська за. Пилінко. Кураченко. Рішення прийнято.
Дякую.
Переходимо до третього питання про внесення змін до рішення селищної ради від 21 грудня 2022 року номер 25-4/8. Інформує Задорожня Тетяна Михайлівна.
Відповідно до статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні селищна рада вирішила внести до рішення селищної ради від 21.12.22 номер 25-4/8 про затвердження програми роботи з обдарованими дітьми та молоді Вільшанської селищної територіальної громади на 23-25 роки. Далі рішення такі зміни. Перше. Продовжити до 31.12.27 року строк дії програми роботи з обдарованими дітьми та молоді Вільшанської селищної територіальної громади на 23-25 роки. Друге. У назві, тексті рішення та програми слова та цифри на 23-25 роки замінити словами та цифрами на 23-27 роки. Третє. Селищну програму роботи з обдарованими дітьми та молоддю Вільшанської селищної територіальної громади на 23-27 роки, затверджену рішенням, викласти в новій редакції, що додається. Прошу підтримати.
Голосуємо. Мошинська за. Пилінко.
За.
Кураченко. Рішення прийнято.
Дякую.
Переходимо до наступного про внесення змін до рішення селищної ради від 21 грудня 2022 року номер 25-5/8. Інформує Задорожня Тетяна Михайлівна.
Відповідно до статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні селищна рада вирішила внести до рішення селищної ради від 21.12.22 номер 25-5/8 про затвердження програми оздоровлення та відпочинку дітей Вільшанської селищної територіальної громади на 23-25 роки. Далі рішення такі зміни. Перше. Продовжити до 31.12.27 року строк дії програми оздоровлення та відпочинку дітей Вільшанської селищної територіальної громади на 23-25 роки. Друге. У назві, тексті рішення та програми слова та цифри на 23-25 роки замінити словами та цифрами на 23-27 роки. Третє. Селищну програму оздоровлення та відпочинку дітей Вільшанської селищної територіальної громади на 23-27 роки, затверджену рішенням, викласти в новій редакції, що додається. Прошу підтримати.
Голосуємо. Мошинська за.
Пелінко. Кураченко. Рішення прийнято. Наступне питання у нас про внесення змін до рішення селищної ради від 23.12.2021 року номер 15-5/8.
Дякую.
Інформує Задорожня Тетяна Михайлівна.
Відповідно до статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні селищна рада вирішила внести до рішення селищної ради від 23.12.21 номер 15-5/8 про програму розвитку фізичної культури і спорту Вільшанської селищної територіальної громади на 22-25 роки. Далі рішення такі зміни. Перше. Продовжити до 31.12.27 року строк дії програми розвитку фізичної культури та спорту Вільшанської селищної територіальної громади на 22-25 роки. Друге. У назві, тексті рішення та програми слова та цифри на 22-25 роки замінити словами та цифрами на 22-27 роки. Третє. Селищну програму розвитку фізичної культури і спорту Вільшанської селищної територіальної громади на 22-27 роки, затверджену рішенням, викласти в новій редакції, що додається. Прошу підтримати.
Голосуємо. Мошенська за, Пелінко. Кураченко. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення селищної ради від 21 грудня 2022 року номер 25-3/8. Інформує Задорожня Тетяна Михайлівна.
Відповідно до статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні селищна рада вирішила внести до рішення селищної ради від 21.12.22 номер 25-3/8 про затвердження програми розвитку культури Вільшанській селищній територіальній громаді на 23-25 роки. Далі рішення такі зміни. Перше. Продовжити до 31.12.27 року строк дії програми розвитку культури Вільшанській селищній територіальній громаді на 23-25 роки. Друге. У назві, тексті рішення та програми слова та цифри на 23-25 роки замінити словами та цифрами на 23-27 роки. Третє. Селищну програму розвитку культури Вільшанській селищній територіальній громаді на 23-27 роки, затверджену рішенням, викласти в новій редакції, що додається. Прошу підтримати.
Голосуємо. Мошенська за, Пелінко. Кураченко. Наступне питання про внесення змін до рішення селищної ради від 21 грудня 2022 року номер 25-6/8. Доповідає Задорожня Тетяна Михайлівна.
Відповідно до статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні селищна рада вирішила внести до рішення селищної ради від 21.12.22 номер 25-6/8 про затвердження програми розвитку освіти Вільшанської селищної територіальної громади на 23-25 роки. Далі рішення такі зміни. Перше. Продовжити до 31.12.27 року строк дії програми розвитку освіти Вільшанської селищної територіальної громади на 23-25 роки. Друге. У назві, тексті рішення та програми слова та цифри на 23-25 роки замінити словами та цифрами на 23-27 роки. Третє. Селищну програму розвитку освіти Вільшанської селищної територіальної громади на 23-27 роки, затверджену рішенням, викласти в новій редакції, що додається. Прошу підтримати.
Голосуємо. Мошинська за, Пилінко, Кураченко.
За.
Наступне питання про внесення змін до рішення селищної ради від 23 грудня 2021 року номер 15-9/8. Інформує Задорожня Тетяна Михайлівна.
Відповідно до статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні селищна рада вирішила внести до рішення селищної ради від 23.12.21 номер 15-9/8 про затвердження програми «Організація харчування дітей закладів загальної та закладів дошкільної освіти Вільшанської селищної територіальної громади на 22-25 роки» зі змінами, внесеними рішенням селищної ради від 24.06.22 номер 20-7/8. Далі рішення такі зміни. Перше. Продовжити 31.12.27 року строк дії програми «Організація харчування дітей закладів загальної та закладів дошкільної освіти Вільшанської селищної територіальної громади на 22-25 роки. Друге. У назві, тексті рішення та програми слова та цифри на 22-25 роки замінити словами та цифрами на 22-27 роки. Третє. Селищну програму організації харчування дітей закладів загальної та закладів дошкільної освіти Вільшанської селищної територіальної громади на 22-27 роки, затверджену рішенням, викласти в новій редакції, що додається. Прошу підтримати.
Голосуємо. Мошинська за, Пилінко, Кураченко.
За.
Так, проект рішення та рекомендуємо до розгляду на засідання сесії селищної ради.
Дякую.
Наступне питання про внесення змін до рішення селищної ради від 23 грудня 2021 року номер 15-6/8. Інформує Кіріязів Владислав Семенович.
Проект рішення про внесення змін до рішення селищної ради від 23.12.21 року номер 15-6/8. Відповідно до статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні селищна рада вирішила внести до рішення селищної ради від 23.12.21 року номер 15-6/8 про програму соціального захисту населення «Турбота» Вільшанської селищної територіальної громади на 2022-2025 роки. Далі рішення із змінами від 17.03.23 року номер 26-13/8 від 13 липня 23 року номер 30-13/8 такі зміни. Продовжити до 31.12.27 року срок дії програми. Друге. У назві та тексті рішення та програми слова та цифри на 2022 2025 роки замінити словами та цифрами на 2022-2027 роки. Третє. Програма соціального захисту населення турботи Вільшанської селищної територіальної громади на 22-27 роки. Затверджене рішення викласти в новій редакції, що додається. Прошу проголосувати.
Голосуємо. Мошенська за, Пелінко, Кураченко. Так, рекомендуємо його до розгляду на засіданні селищної ради.